Мене звуть Віра Голуб. Я працюю понад 5,5 років музейним доглядачем. Якщо нині вести мову про мій улюблений експонат, то визначитися з цим було не зовсім просто, тому що практично для нас, для доглядачів, у кожному експозиційному залі є бодай один-два експонати, які ми для себе вважаємо найкращими, найцікавішими. Заходячи в експозицію Тиводара Легоцького, я завжди поглядом зупиняюся на саме конкретно цьому жбані, який використовувався для зберігання води, вина, інших рідин. Чим подобається мені ця посудина? По-перше, він дуже гарно оздоблений. Ми бачимо, що він прикрашений ліпниною у вигляді виноградної лози з гронами винограду та листочками. По-друге, він дуже зручно і правильно продуманий майстром для того, щоб людині було зручно переливати воду із цього жбана у менші посудини. Якщо ми звернемо увагу на структуру горловини, побачимо, що горловина взагалі зміщена у бік ручки. Верхня частина горловини оформлена теж своєрідно. Крім носика, вона ще має і такий защіп. Що це нам дає? Це нам забезпечує зручність переливання. Коли ми нахиляємо жбан у бік посудини, в яку наливаємо рідину, рідина, чи то вино, чи вода поступає, значить, уже в іншу посудину, а повітря починає потихеньку витискати рідину, таким чином убезпечує господаря від раптового вихлюпу води чи вина, скажімо, на стіл чи на скатертину. Жбан виконаний у кінці XVIII століття. По нижньому краю бачимо напис угорською мовою, який в перекладі на українську звучить так. 10 серпня 1793 року Янош Товт, житель Мукачева, зробив для шевців Шарош-Потоцького цеху добре та совісно, як лише міг. От саме оцей вираз «добре та совісно, як лише міг» мені найбільше подобається.